Секрета ніякого немає. Юшка традиційна, як завжди вариться. У нас іде три види риби: короп, лящ, голови толстолоба ми поклали для навару трошки так.
У нас гарбузовий хлібчик, це хлібчик на основі гарбузового пюре. У нас є молочно-ванільна булочка з гарбузом, гарбузова начинка всередині. У нас є навіть желе гарбузове. У мене все, що стосується гарбуза, навіть варення у нас вдома є з гарбуза.
Це мій чоловік готує такий смачний плов.
Свинина, баранина. Вот, і всі інгредієнти, рис, басмати. Саме головне, з любов'ю.
Ми збираємо на корпорацію монстрів гроші для ЗСУ.
Ну, я такі люблю заходи, там, де збірна ЗСУ, там співати, танцювати. Можна десь щось купити, пофотографуватися в фотозонах.
Ой, несе весна відерця, блакитній та синій. Ми немов берізка з кленом при одній стежині.